Як ти, милий? Нічого не застудив. <laughs> Тримай, розморозимо тебе трохи. Як гадаєш, які у нас шанси дістатися Ямантау? Батько лише про це й думає. Як заслужити прощення, повернутися в метро і зажити своїм колишнім життям. Тим життям, від якого ти завжди тікав. А я тобі не вірила. А от зараз дивлюся на туман і думаю, що за ним наше нове життя. Ми, до речі, скоро вже наблизимося до мосту. Трясця! Вогнище! Люди! Там люди! Гальмуйте! Сигнальте їм!
Вогневий контакт. Четверо. Дрезина.
Артеме, ти як, цілий?
Йокарний бабай! Один циліндр накрився!
Наскільки все погано? Рухатись можемо?
Ні! Приїхали!
Прокляття!
Ми чийсь блокпост в тумані не помітили.
Хто охороняв? Форма чия?
Нічия. Вони в ватянках.
Старигани якісь.
Старигани, це їхній зовнішній периметр. Для маскування можуть поставити будь-кого, хоч бабів з дітьми.
Ми що, їх знайшли, товаришу полковник?
Гарантій немає. Та взагалі дивно, що не раніше. Так, вартові на дрезині чешуть до мосту, у них там якісь укріплення. А ось тут, схоже, цивільні, село і церква на воді. Гаразд, потрібні дані. Артеме, я тобі на карті позначив. Мчи туди, дізнайся, що в них на мосту. Якщо вдасться взяти язика, ще краще. Аня, прикриєш його.
Слухаюсь.
Може, я із Артемом, як підсилення?
Ні. Доки ситуацію достоту не з'ясуємо, від Аврори ні на крок. А вони в парі вже працювали, пораються.
Ходімо, Артеме.
Єрмаку, коли зможеш полагодити Аврору?
Поки що не знаю! Може день, може більше.
Нова модель. Похідна майстерня. У полі річ незамінна. Інструкція всередині.
Наказ Аврору підготувати до оборони. Стьопо, Даміре, ставимо периметр.
Так точно.
Слухаюся. На тобі розвідка Ідіот, прикриєш його з Аврори.
Так, матеріали вже вибач, збирай сам.
Ходімо, Артеме.
Ви тільки там обережніше.
Слухаюсь.
Гаразд. Дивний цей блокпост.
Здається, все.
З лайна та й
Щасти вам.
Не дуже вони були схожі на солдатів, так? На регулярну армію. Діди якісь.
Обережно там. Пам'ятайте, більшу частину країни або знищено ворогом, або окуповано. Навіть ті, хто розмовляє по-нашому, можливо, не наші. Поневолені ворогом або служать йому. Ясно?
Чуєш дзвін? Мабуть, добряче ми їх налякали. Хоча, може, звісно, це раби їхні або що. Спускаємось. Ого, круто. Чув? Перевіриш, що там? Поки ти був усередині, я тут роззирнулася. Дивись, опора ЛЕП. Для снайпера кращого місця годі й шукати. Ходімо туди. Артеме, заєць!
Артеме, тримаймося разом. Не відходь далеко. Артеме, біля причалу є човен. Як закінчиш, мчи до мене.
Артеме, ну я полізла на гору, а ти весло до рук і гриби в церкву. Як влаштуюся, викличу. Удачі! Артеме, я на горі. Позиція бездоганна, все як на долоні. О, схоже, тебе помітили. Артеме, дивись, на дзвіниці якась жінка ганчіркою махає, перевір. У церкві бачу народ, але охорони немає. Схоже, мир. Мабуть, краще підійти не криючись. Тільки не стріляймо перші, гаразд?
Мир тобі, добрий чоловіче! Святий батько Силантій саме розпочав проповідь. Заходь до храму, долучися до світла істини. Тільки зброю не діставай. Народ у нас мирний, не варто їх лякати. Ну, ласкаво просимо.
Всевишній милостивий дарує прощення та відпущення гріхів усім, хто відкинув бісівську спокусу електрикою та іншими принадами диявольськими і дарує спасіння.
Ви всі брешете! Ви лихі, лихі! Нікого ви не рятуєте! Всіх наших убили! Тата мого вбили! Сюди, нагору!
Спокійно, братіє, спокійно! Замкнено супостата, нікуди йому не подітися. Скоро тут будуть наші воїни-подвижники, скоро звершиться суд правий над єретиком.
Швидше!
І Катьку спорідню.
Нехай заразом спровадять.
Це вона єретик.
Ой, ось цей дядько з паровика! Він нас врятувати прийшов!
Справді? Боже, я вже й не сподівалася. Ми з дочкою теж не тутешні. Силантій нас уже рік у церкві тримає. Так, мостовики з єретиками не розмовлятимуть. А я все-все розповім. Надивилася ж бо за цей рік. Ой, техноборці! Посіпаки Силантієві. Він їх, як місцевих, заморочив тільки ці з рушницями. Тікайте! Тут спуск є, а на пристані човен стоїть.
І у нас є, тільки дуже маленький.
Артеме, вона дійсно каже, йди до човна. Жінці пізніше допоможемо, не переймайся.
Ідіть, а ми з Настею до вас самі доберемося.
Відведи од нас болісті тілесні, та покріпи тіло наше, яко покріплюємо ми дух наш, і скарай негідних серед нас карами тяжкими, а гідних же обдаруй довгим віком для відданого служіння вірі
Ну що, де тут цей єретик?
У човні прийшов. Саме проповідь була.
А потім що?
Та от наче тут був, а потім раз. І нема. Ну хто то лукаво його послав? І батько Силантій каже.
Виходь, нечисте сім'я сатани, виходь і не спокушай більше малих сих.
Та знаю я, знаю, що батько Силантій. Кажи чесно, бачив, кого повісив? Ну, ніби під землю провалив.
Бог з тобою. Іди далі.
Стоїмо ми тут, охороняємо, а єретики ж бо до нашої обителі давно попрокралися.
Не бачив нічого.
Їх би на слизьке вивести. Та нічого, на все воля Божа.
Ну що, братія, знайшли єретика?
Утік він давно, єретик цей!
Шукайте, шукайте! Він тут іще, єретик цей!
Ох, і набридло ж мені кинути б усе. От на демонів іти неохота.
Виходь, сатанинське поріддя, бо гірше буде. Покайся у гріхах, і зарахується це тобі на останнім суді.
Артеме, у будівлі прикрити не зможу. Вільно офіційно. Зустрічатиму жінку з дитиною. Але ти впораєшся, я знаю.
Хорошо тут усе ж таки. Прямо чудово. Сестро.
Не знайшовся ще цей невірний.
Я ще бусурмана не бачити.
Ні, немає ніде.
Отже, бачили?
Можна навіть дивитися.
Треба знайти, діти мої.
Батько Силантій каже, не можна. Якщо ти
Аго,
а це як сотик сатани 100 днів постувати, 300 відмолювати.
То бачили чи ні? Не збагнув.
Та що ж воно таке?
Та чого ти присікався? Бачила, не бачила. Єретик у храмі.
Живий, слава миру.
Оце гріх.
Сюди, братія!
Замолювати треба, поклони бити, а ви тут ходите.
Єретик намагався вбити нашого. Тож давайте знайдемо нечистивця та віддячимо йому
Ну, ми того шукаємо. Гад.
Іди, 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 благе діло робиш.
долю.
Може, він благословить
Братія, той єретик десь переховується.
ще й до нас, у нашу громаду благословенну, твердо тягнуть.
Треба його знайти.
У болото його!
Аго, безбожнику! На коліна! Прийшла година розплати!
Де ж ти переховуєшся? Чи сам сатана, проводир твій, тебе рятує? Нічого, від ока преподобника тобі не сховатися.
Бачу єретика! Бачу єретика!
Оно чортяка у проході!
Перезарядка!
Я здаюся! Тільки не стріляй! Бо сказано в Писанні, що відпускаємо ми винуватцям нашим! Усе, здаюся я! Я здаюся! Тільки не стріляй! Бо сказано в Писанні, що відпускаємо ми винуватцям нашим!
Слався цар рибо, і оборони малих світу сього од ворога та погибелі лютої. Захисти їх от неситості людської та злоби звірів.
Я здаюся! Тільки не стріляй!
Досить із мене бійки.
Слався цар рибо, що доправляє душі праведні до покоїв розкішних та мирних.
Ти як, цілий? Шкода, що без крові піти не вдалося. Тепер вони нас ще більше зненавидять. Та нехай. Артеме, я зустріла Катю і Настю. Побачимось на Аврорі. Звірся з картою. Схоже, тобі туди зараз буде простіше допливти, аніж пішки.
Артеме! Сюди! Руку давай! Це, бляха, що було? Кит? Ох, і здоровезний сволота!
Мене взагалі старий на чати вирядив. Каже, сиди тихо, пригод на дупу собі не шукай, без крайньої необхідності не втручайся. От я за тобою і стежив. З окупантами ти, я так зрозумів, тихцем впорався? Молитвами і хресним знаменням? <laughs> Аня вже розповіла про сектантів. А може, поміняємося з тобою, га? Бо я таки повернуся до Москви, жодного пострілу не зробивши. Я дівчину там у бариги одного спробував відбити. Та де там? От чому, як веселуха, то завжди іншим. От Мельник на тебе жене, а всі найгарячіші справи тобі. Хрін його зна, любить так чи зі світу зігнати хоче. <laughs> Правду кажучи, це нечесно. Висмикнули мене з Москви, і що? Спершу вугілля в топку кидай, тепер у болоті сиди, в бінокль витріщайся. Хоча тут є можливість і сувенірів додому привезти. Глянь, ну там літак валяється. Тільки й мені там що-небудь залиш на згадку, бо мені тут сидіти ще.
Креветки ще ці дістають. От якби з тим сомом домовитися, щоб стріскав їх. Як там Мауглі з тваринами розмовляв, а?
Дурість вийшла. Треба було на тому полі сідати. Хоча тягнули ж і довго тягнули. А тут леп. А взагалі, яка різниця? Звідси нам до Москви точно не дістатися. Мені то нехай все одно самотньо. А у решти родичі там. Мабуть. 10 років минуло, але, може, живі ще. Ну, гаразд. Будемо тут обживатися, якщо вже живі лишилися. На мосту ніби місце непогане, хоч не затопить. А там, може, залізницею рвонемо. Словом, побачимо.
А от і Артем. Повернувся з безодні окупації НАТО.
Живий! А нам тут князь таких жахів нарозповідав. Ходімо, тато саме з Катею розмовляє. А вони кльові. І Катя, і дочка її.